З дитинства багато з нас мріяли про домашнього улюбленця. І я теж. Ми постійно бачимо у фільмах чи мультфільмах, як між людьми і тваринами виникає особливий емоційний зв'язок, схожий на радість щасливих дітей, які отримують на свій день народження маленького породистого котика чи песика. Проте реальність не завжди така милозвучна, адже багато людей можуть бути не готові взяти на себе відповідальність за іншу живу істоту. Мануела Роулінгс, керівниця програми догляду за безпритульними тваринами «Чотири лапи» в Європі, сказала: у всьому світі є понад 600 мільйонів безпритульних тварин, і «Чотири лапи» працює по всьому світі, щоб вирішити цю невід'ємну проблему вже понад 20 років. І щоб краще уявити цей масштаб, порівняємо це число бездомних тварин з чисельністю населення майже всієї Європи, що становить близько 600 мільйонів. Причиною цьому стає відмова людей від тварин, їх викидання на вулиці, а іноді підтримка розвідників, які продають породистих тварин. І перед тим, як перейти до основної теми, хочу нагадати, що якщо ви цінуєте нашу роботу або розділяєте наші ідеї, ви можете підтримати нас благодійним внеском. А якщо такої можливості немає, ви можете поставити вподобайку цьому відео і написати будь-який коментар, щоб більше людей дізналось про нашу діяльність. 30 листопада відзначається День домашніх тварин, присвячений беззахисним вихованцям людини. Основною ідеєю та гаслом свята стали слова, взяті з всесвітнього відомого твору Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц». Ми несемо відповідальність за тих, кого приручили. І спочатку може здатись, що назва відеоролика ніяк не пов'язана з тим, про що ми говоримо. Однак тема домашніх тварин дуже відчутно переплітається з веганством, зокрема через протистояння веганів і веганок, розвідникам та боротьбу з проблемою безпритульних тварин. І часто у веганів виникає питання, чи можуть їхні домашні улюбленці також бути веганами? Тож у цьому випуску ми дізнаємось, чи є рослинне харчування здоровим для тварин, які можливості пропонує сучасний ринок для тварин-веганів, які поради може нам дати ветеринарна експертка, а також як це пов'язано з глобальною проблемою зміни клімату. Згідно з оцінкою Британської асоціації ветеринарів, споживання м'яса нашими чотирилапими друзями становить 12% від загального споживання м'яса, а за деякими оцінками 20% і навіть 33%. Питання рослинної дієти для котів та собак стає актуальнішим у контексті боротьби зі змінами клімату. Проте, чи можна взагалі перевести свого улюбленця на веганський раціон, не зашкодивши його здоров'ю? Однозначної відповіді на це немає, оскільки кожна тварина має свої індивідуальні потреби, які важливо враховувати. Тому спробуємо знайти перевірені факти, щоб кожен і кожна могла прийняти своє обдумане рішення. Собаки вважаються всеїдними, як і люди. Тому їх раціон можна уявити як різноманітний. Їхні травні системи легше адаптовуються до засвоєння рослинних компонентів, ніж у типових хижаків. Наприклад, тонкий кишківник собак в середньому займає 23% всієї травної системи, у той час як у котів цей показник складає лише 15%.
Крім того, собаки з легкістю перетравлюють вуглеводи завдяки ферментам слинних залоз. В природньому середовищі собаки споживають м'ясо, гриби, трави, ягоди і інше. Тож чи можна безпечно перевести собаку на веганське харчування? Дослідження, проведене в 2014 році вченими з Відня, виявилися обнадійливими, але неоднозначними. Анкетування людей, які годували своїх собак веганським кормом протягом мінімум року, показало, що у собак в цієї групи були проблеми зі здоров'ям, такі як аритмія. У світі налічується близько 470 мільйонів домашніх собак, і все більше їхніх власників розглядають можливість змінити раціон своїх тварин. У 2020 році у всьому світі було продано близько 9 мільярдів доларів веганських кормів для домашніх тварин, що свідчить про швидкий розвиток цього сектору. Наше дослідження, безумовно, є найбільшим дослідженням, опублікованим на сьогоднішній день, сказав професор Ендрю Найт з університету Вінчестера, який керував дослідженням. Вони показали, що найздоровішою та найменш небезпечною дієтою для собак є веганська дієта. Одне з досліджень 2021 року показало, що собаки сприймають веганський раціон так само смачно, як і звичайний корм для собак. Це не дивно, адже виробники, які створюють несмачний корм для тварин, приречені на занепад бізнесу. Ми звернулись до ветеринарної лікарки-дієтологині та спеціалістки з поведінки тварин Лідії Лободіної, щоб обговорити останні дослідження про вплив рослинного харчування на здоров'я домашніх улюбленців.
Останнє дослідження, яке я прочитала, це за 2023 рік. Автори цього дослідження, вони зробили такий загальний метааналіз 16 досліджень, які вже наявні. І, в принципі, у більшості досліджень доведено, що все ж таки песики та котики порівняно з контрольною групою, так, яка харчувалася звичайним кормом, тобто тваринки, які їли веганські корми, то вони почували себе краще. Але в чому нюанс цих досліджень, що наразі цих досліджень, на жаль, все ж таки дуже мало, так всього 16, про які ми знаємо, і, в принципі, вибірки тваринок, вони дуже малі. Тобто це, здається, найбільше, яке я бачила, це було 220 тварин.
Однак, щоб отримати достовірні результати, необхідно провести більш тривалі дослідження з більшою вибіркою тварин, на основі яких можна зробити висновки про безпечність чи шкоду рослинного раціону для здоров'я собак.
Це має бути дослідження, які тривають роками, щоб повністю побачити, так, наприклад, від маленького або середнього віку, так, до вже похилого віку, який результат ми маємо. І це мають бути вибірки тварин, щоб ми загалом мали там тисячі тварин. Тоді вже дійсно можна робити якісь результати.
Далі ветеринарка згадує інший експеримент 2015 року за участі канадських та американських фахівців.
Вони досліджували саме песиків, і вони визначили, що більше половини тваринок, вони, в принципі, так почали себе краще почувати, в них налагодилося так і стул, і так функціонування шлунково-кишкового тракту. І відповідно до контрольної групи, то, знову ж таки, серцево-судинні захворювання, фактично не траплялися. Хоча, знову ж таки, це все дуже індивідуально та генетична є також схильність, тому ми все це теж маємо враховувати.
Якщо з собаками все більш-менш зрозуміло, то щодо веганського харчування для котів можуть виникати багато запитань. Одна з ключових проблем при зменшенні м'яса в котячому раціоні полягає в тому, що вони не отримують певних видів білка, які зазвичай містяться в м'ясі чи рибі. Наприклад, дефіцит амінокислоти таурину може призвести до проблем з серцево-судинною системою у майбутньому. Ця речовина є необхідною у раціоні котів, зокрема у веганському кормі для них. Якщо подивитись на склад котячих кормів, то майже всі виробники додають таурин окремо, щоб гарантувати необхідну його кількість для кішок. У природі котики чи киці, полюючи на дрібних гризунів або птахів, отримують не лише білок, але й частково перетравлені зернові, які споживають їхні здобичі. Саме тому веганські корми для кішок містять синтетичні поживні речовини та мінерали, необхідні для здорового та довгого життя улюблених пухнастих друзів. Наприклад, італійський корм Ami Vegan Cat Food мають в складі додані вітаміни А і Д3, таурин, L-лізин та інші важливі елементи, необхідні для життєдіяльності тварин. У дослідженні, опублікованому в PLOS ONE, опитали опікунів 1369 котів. 1178 з них харчувалися звичайними м'ясними дієтами, 64 сирим м'ясом і 127 веганськими. За сімома загальними показниками захворювання, включаючи відвідування ветеринара, лікування та перехід на спеціалізовані рецептурні такі терапевтичні дієти, коти-вегани, як правило, почувалися краще. Дослідники з Великої Британії та Німеччини порівнювали котів веганів та невеганів за віком, статтю, кастрацією та тим, чи вони переважно були вдома чи на вулиці. Більшість результатів не були статистично значущими, але автори вказують на тенденцію, що коти, що харчувалися рослинними дієтами, часто були здоровішими. Згідно з анотацією дослідження, коти, які годували рослинною дієтою, як правило, були здоровішими, ніж коти, які годували дієтою на основі м'яса. Ця тенденція була чіткою та послідовною. Вчені відзначають, що ці результати в значній мірі співпадають з попередніми подібними дослідженнями. Важливо, що кішки перебували на своїй дієті щонайменше рік. 41% усієї групи щоденно отримували ласощі, які зазвичай містили м'ясо. Тому деякі коти на рослинній дієті також споживали невелику кількість продуктів тваринного походження. 13% також отримували дієтичні добавки для здоров'я суглобів, амінокислоти та вітаміни. Це дослідження вважається найбільшим на сьогоднішній день для порівняння результатів здоров'я котів на веганській дієті з тими, що харчуються м'ясною дієтою.
Справді, навіть смакові вподобання, вони у кожної тваринки індивідуальні, абсолютно. Але, як на мене, все ж таки, це м'ясоїдні тварини, як з точки зору, так, якщо в нас немає потреби так, користуватися веганською дієтою, наприклад, або вегетаріанською, то тоді все ж таки краще м'ясо залишити в раціоні. Чому? Бо насамперед м'ясо – це джерело таурину, це так дуже важлива амінокислота для організму. Вона необхідна для нормального функціонування серцево-судинної системи, для печінки, для зору. У котів таурин – це взагалі амінокислота номер один, без якої вони не можуть. І ще є арахідонова кислота, тобто це знову ж таки амінокислота, яку можна отримати саме з м'ясних якихось джерел.
Однак є більш гуманний вихід з ситуації, коли ви веган чи веганка не хочете годувати свою тварину м'ясом.
То можливий такий варіант, що, наприклад, зробити не веганський раціон, а вегетаріанський, тобто, наприклад, лакто-ово-вегетаріанський, так, тобто яйця додати, якісь молочні продукти, але молочні продукти, маю наголосити, що безлактозні, адже лактозні, на жаль, тваринки не переносять. Або, наприклад, можна зробити раціон такий, знову ж таки, так, щоб були яйця і, наприклад, рибу.
При формуванні веганського чи вегетаріанського раціону для свого домашнього улюбленця слід звернутися до спеціаліста, адже неправильно збалансована дієта може нанести тільки шкоду. Інколи, навіть якщо веганська дієта котів-компаньйонів теоретично збалансована, на практиці окремі компоненти можуть погано засвоюватись в деяких випадках. Щоб уникнути можливих негативних змін в організмі через нестачу окремих елементів, важливо періодично відвідувати ветеринарну клініку для моніторингу стану вашого чотирилапого друга чи подруги. Також веганський раціон може підійти тваринам із певними видами захворювань, які потребують спеціального харчування.
Ми можемо його використовувати, наприклад, якщо у тваринки повна непереносимість білків. Тобто, так, якщо нам не підходить жодний білок, там курятина, яловичина, свинина тощо. Тобто, отже, так, перевага така перша – це те, що підходить для тваринок-алергіків. А також підходить тваринкам із хворобами сечовидільної системи. Якщо в раціоні багато м'яса, особливо це у котиків, так, у них все ж таки вони більше потребують тваринного білка, і тому через надлишок білка в раціоні, якщо він не збалансований, то можуть виникати відповідно проблеми. Так, або це може бути сечокам'яна хвороба, або ниркова недостатність, і відповідно за рахунок рослинного білка вірогідність того, що розів'ється така хвороба, вона зменшується. Коли точно ми обираємо веганський раціон, це коли у тваринки є портосистемний шунт, тобто це патологія ворітної вени. Ворітна вена – це вена, яка виконує фактично так функцію того, що вона викачує кров назад так, до серця із черевної порожнини. Якщо є такий шунт, він може бути позапечінковим або внутрішньопечінковим, тобто це просто коли за рахунок того, що є ця патологія, кров нормально не фільтрується крізь печінку. І тому зменшення білка, воно є обов'язковим, адже якщо білка дуже буде багато, так як за звичайного раціону, то буде інтоксикація. І так дієтологи, мої колеги, вони надають перевагу тому, щоб заміняти м'ясо саме на сою і додавати багато клітковини, адже клітковина, вона сприяє швидшому виведенню токсичних продуктів.
Якщо веган або веганка, або там лікар або лікарка порекомендувала перевести тварин на більш рослинне харчування, то які аспекти важливо враховувати?
Насамперед, звичайно, так, якщо це корм, то потрібно подивитися на кількість білка та жиру. Білок має бути для кормів песиків, це має бути не менше 26%. Для котиків це може бути 28 і до 35% білка. Тобто це означає, що так ми фактично можемо закрити всі потреби. Жир може варіюватися від 15 до 19%, тобто це абсолютно нормальні цифри. Потрібно подивитися, так, чи є взагалі в складі таурин, L-карнітин, тобто їх потрібно додавати все ж таки до корму. Далі, знову ж таки, у всіх кормах пишуть в основному так перелік вітамінів, мінералів. Зазвичай візуально важко це все подивитися, навіть я завжди перераховую, чи дійсно це відповідає потребам, тому якщо є сумнів, то краще все ж таки звернутися так до дієтолога, він все порахує і точно скаже, що підійде. Або, можливо, наприклад, взяти цей веганський корм, так, і потім додати якісь додаткові добавки, тобто зараз їх дуже велика кількість, і тоді буде так все збалансовано і чудово.
А взагалі, які є можливості на ринку? Думаю, це логічно, що за кордоном є більший вибір етичних кормів для тваринок. А чи є все-таки в Україні якісь такі корми?
А зараз все ж таки у нас в Україні більше кормів саме для песиків, ніж для котиків. І з тих, що можна знайти майже на будь-якому так маркетплейсі, то це бренд Green Pet Food, це німецький бренд, і зараз це лінійки Insect Dog, тобто корми з комашками, і Green Pet Dog, тобто це корми саме вже веганські, і ще я знайшла для котиків це Imacat і Benevocat, тобто там взагалі у складі більше кукурудзи, тобто та інші джерела вуглеводів, а у песиків так все ж таки більше різноманіття, це у складі рис, картопля, сочевиця, горох, тобто, в принципі, це гарні джерела білка, але, як на мене, все ж таки, то краще поєднання все ж таки, щоб були комашки, бо це, знову ж таки, в комахах дуже багато амінокислот, і тобто ми тоді так поповнюємо всі запаси, які потрібні для організму.
На жаль, ще немає довгострокових, масштабніших досліджень, які б розвіяли будь-які сумніви про те, чи можуть собаки чи коти бути веганами. Сумніви спираються на неповноту досліджень та деякі негативні результати відсутності м'яса в раціоні тварин. Тож переведення улюбленця на рослинне харчування має в першу чергу відбуватись під наглядом ветеринара чи ветеринарки, зокрема для балансування раціону належним чином. Тварини, які харчуються рослинною їжею, є і будуть з'являтись і далі. Проте питання, чи це на 100% безпечно, досі відкрито. Варто розуміти, що навіть врахувавши усі нюанси, зовсім немає гарантії, що кожну тварину вдасться перевести на рослинне харчування без шкоди для її здоров'я. Тому ми закликаємо вас самим робити висновки та обов'язково звертатись до спеціалістів, адже здоров'я вашого пухнастого друга найважливіше. До речі, відпочити з вашим домашнім улюбленцем ви зможете на благодійному фестивалі «Веган Вікенд», який пройде вже 9 і 10 грудня у Культмотиві. Окрім розважальної та пізнавальної програми, захід має благодійну мету – збір на FPV-дрони та на веган-пайки для військових. Деталі події залишимо в описі під цим відео. До зустрічі!